Людина варта ні. Одна людина варта, ні, одна людина варта їх із чотирьох, да? Це ми робить нам честь, але, звичайно, це є суцільна брехня. Шановні друзі, ми сьогодні зібралися не просто для того, щоб поговорити про наші справи, а для того, щоб висловити ту солідарність, яку маємо висловити з нашими друзями, нашими побратимами і колегами, які сьогодні виступають на Майдані в Києві, які виступають на Грушевського, які проводять боротьбу і далі. І ми з вами є, знаєте, цією складовою частиною цієї національно-визвольної боротьби, яка проходить по всій Україні. Сьогодні проведемо мітинг, я першим надам слово народному депутату Юрію Бублику, а потім разом з ними поїдемо, інші хлопці поїдуть на підтримку на Нові Санжари, бо там такий самий буде мітинг далі проходити. Сьогодні я вам скажу, що по всій Україні, по всіх районних центрах народ піднімається на боротьбу. Це справді є національно-визвольна боротьба. Я абсолютно не схильний цитувати класиків, але змушений зробити це. Що революційна ситуація це тоді, коли верхи вже не можуть керувати, а справді ми бачимо, що вони не можуть керувати, що низи не можуть терпіти, і третє, що народ доведений до відчаю. Справді є всі три складові. Але результат залежить від нас. Здамося – пересажають. Не здамося – переможемо. Тому гордості, впевненості, наполегливості я бажаю всім нам у нашій боротьбі. Я передаю слово представнику «Свободи» народному депутату Юрію Бойку. Ой, Бублику, боже.
Шановна громада, є пропозиція продовжити наше зібрання виконанням державного славня.
Акапельно давай.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Полтава є активним учасником чинної сьогоднішньої Революції Гідності. Шановна громада, як уже пан Петро зазначав, почалися кримінальні переслідування громадських активістів, учасників Євромайдану. Хотілося б наголосити на юридичних аспектах, щоб кожного, кого вас запрошуватимуть до райвідділку міліції, щоб ви знали одну важливу позицію. До приміщення обласної ради на повних законних підставах зайшли народні депутати України і депутати обласної ради на законних підставах. І потім в дверях депутати Верховної Ради України і депутати обласної ради запросили кожного полтавця до сесійної зали провести народні збори, провести прийом громадян і так далі і тому подібне. Якщо під час допиту будь-кого з вас слідчий буде ліпити щось інше, ви категорично заперечуєте, ви читаєте те, що ви підписуєте, тому що завтра влада зміниться. І отим слідчим, і прокурорам, і суддям доведеться відповідати за ці злочини. Тому що на таких судилищах ми були не на одному, де немає ніякої доказової бази, де сторона захисту в пух і прах розбиває сторону обвинувачення, і суддя читає такі маразми, що після того її не хочеться назвати ваша честь, а тільки ваша нечисть. Що ви робите? От, тому, зрозуміло, так, юридична складова. Кожен з нас був на прийомі народного депутата України за запрошенням народних депутатів України.